Так, це повноцінна міфологія, без урахування фактів чи реальних доказів. Це тому, що я щойно все це вигадав. Кожна деталь підробка. Але я не витягнув це з повітря. Я дотримувався плану. Точно такого ж, за яким спочатку побудували міф про великий кришталевий череп. Візьміть кілька незрозумілих на вигляд предметів, вилучіть їх із їхнього реального контексту, додайте таємниці, духовного жаргону, дрібку інопланетних знань і бум! Я навіть дав вам пророцтво про 13 реліквій, розкиданих по всьому світу, бо саме цього люди очікують від цих історій. О, якщо вам цікаво, ці так звані руки стародавніх – це просто розтяжки для рукавичок, виготовлені у вікторіанській Англії. Але визнайте, ваша уява заповнила прогалини та невідповідності, оскільки сам міф був таким захопливим. І те саме стосується кришталевих черепів. Я вже казав вам, що жоден з них не був знайдений професійними археологами. Але що ще важливіше, жоден із черепів ніколи не був підтверджений як доколумбовий. Кожен череп, який був проаналізований за допомогою наукових методів датування, відстеження походження, аналізу слідів інструментів, виявляється невідповідним, або точніше, виявляється сучасним. Не в Центральній Америці. Що викликає питання, враховуючи, що увесь міф тримається на думці, ніби їх створили древні мезоамериканські цивілізації. Складно залишити священний артефакт, якщо матеріал навіть не існував у твоєму регіоні. Отже, чи є ці черепи давніми священними об'єктами, створеними загубленою цивілізацією? Ні. Але вони неймовірно показують, як будуються міфи, і наскільки сильно ми іноді хочемо, аби вони були правдою.